Господь Бог створив людину, наділивши її розумом, волею і безсмертною душею. І влив у душу людини таке світле почуття, як любов, без якого людина не може здобути спасіння, без якого людина не може провадити нормально це земне життя і не може здобути вічного життя, яке триває у Бозі, отож у любові. І ось тому в основі всього Христового вчення лежить заповідь любові, любові до Бога і любові до ближніх. Законник якийсь, який приступив до Ісуса, спокушаючи Його, запитуючи, яка заповідь найбільша у законі. І почувши те, що давно він вже знав, бажаючи оправдати себе, запитує, а хто є мій ближній? І ось Господь розповідає притчу про милосердного самарянина, ту притчу, яка відома усім нам. Що несе в собі ця притча? Чого навчає вона нас? Перш за все, похід від Ієрусалиму до Ієрихону – це є похід гріховного падіння. Якщо прирівняти, де знаходиться Єрусалим і де знаходиться Єрихон, то між ними є 37 кілометрів різниці. Але крутими схилами, кам'янистими схилами треба сходити у Єрихон, тому що Єрихон знаходиться значно нижче від Єрусалиму. Єрихон – це місто, про яке написано в Святому Писанні не тільки Нового, але і Старого Завіту. Ми знаємо, що вибраний ізраїльський народ, який вийшов із єгипетської неволі, 40 років подорожуючи пустинею, перше, що здобув уже не з Мойсеєм, але з Ісусом Навином, місто в обітованій землі, це Ієрихон. Тому найстарішим містом у світі є місто Єрихон. Захопивши ізраїльські сини Єрихон, вони зруйнували його і потім наново будували. Так пише Святе Письмо Старого Завіту.
І ось оця дорога із Ієрихону до Єрусалиму – символ підняття із гріховного життя до благочестя. Дорога із Єрусалиму до Єрихону – це є символ гріховного падіння. І ось ця дорога була сповнена великої кількості грабежів. На цій дорозі знаходили велику кількість убитих людей. На цій дорозі можна було побачити побитих, скривавлених розбійниками людей. І ось тому ця подія, яку описує Господь, вона була відома всім. І всі знали, що ця дорога сповнена великої небезпеки. І ось тому, йдучи цією дорогою, священник пройшов мимо, бачачи лежачого, побитого, знеможеного чоловіка. Пройшов мимо і Левит, служитель старозавітнього храму, тільки самарянин, який проїжджав своєю худобиною, побачивши цього чоловіка, знесиленого, зраненого, збитого, скатованого, поставив його на свою худобину, привіз до заїжджого дому, до гостиниці, і там, значить, омивши його рани, попросив, щоб його доглядали, давши 2 динарії, і якщо більше витратять, обіцяв, значить, повернути. Оцей символ любові та співчуття до ближнього є виявом того, що кожна людина, яка поруч нас, є нашим ближнім. І, звичайно, незалежно від того, якої нації ця людина, незалежно від того, якої релігійної приналежності ця людина, незалежно від того, якої раси ця людина, якщо ця людина перебуває в якійсь біді, в якомусь нещасті, значить, віруючий християнин повинен проявити своє милосердя, проявити свою любов, проявити своє співчуття. В чому проявляється, дорогі во Христі, брати і сестри, наша любов, наше співчуття до ближнього? Це тільки один із випадків життя, описаний і почутий нами сьогодні із Євангелія від Луки. Але подібних випадків є дуже багато в нашому туземному, повсякденному житті. Адже кожен день, майже кожен день, ми зустрічаємо подібні випадки, коли людина, яка поруч з нами, потребує якоїсь допомоги.
Якщо не йдеться про матеріальну допомогу, то, можливо, йдеться про духовну допомогу. Мені пригадується такий випадок із життя, один чоловік, який мав багато приятелів. Часто із ними забавлявся, проводячи весело час у компанії. Але випав такий час, що він змушений був поїхати на чужину. І там на чужині зазнав нещастя. І ось він звертається до цих своїх друзів з листом і просить, щоби вони в такий-такий-то день у храмі буде служитися служба Божа за його здоров'я і в тому наміренні, щоб Господь допоміг йому вийти із такої складної ситуації. І ось, коли була оця служба у храмі, то не один із тих приятелів не прийшов на цю службу. Тому, дорогі у Христі брати і сестри, найтяжче зробити людині добро, яке пов'язане із молитвою. От я вам наведу приклад, коли, наприклад, захворіла якась людина, добре відома нам, от збираються дві жінки і кажуть, ти знаєш, Марія така хвора, певно, вмре. Лежить в лікарні, вже нічого не говорить, втратила мову. І так можуть півгодини поговорити. Друга каже, давай помолимося за неї. Та ні, я не маю часу. Півгодини можна говорити про те, яка людина слаба, яка біда спіткала, яка нещастя, але коли йде мова про молитву, ти знаєш, що немає часу. Найважче помолитися за людину. З любов'ю, з співчуттям, з розумінням промовити молитву. Так, попросити когось помолитися легше. Але стати самому на молитву, самому стати перед Богом ходатаєм за тією людиною, це вже і подвиг. Подвиг, сповнений любові. І не завжди людина здатна на такий подвиг. І ось тому, дорогі у Христі, отакої помочі, отакого співчуття, любові і милосердя потребує кожна людина у цьому повсякденному нашому житті. Або інший випадок, коли помирає людина. Часто помирає людина, яка не має дітей. Не залишивши після себе нащадків, не має кому помолитися за неї. А часто людина помирає, яка має дітей, але ті діти не моляться за неї.
Немає кому запалити свічу за упокій душі. Немає кому промовити молитву за упокій душі. І в кінцевому результаті така людина, душа такої людини, є в подібному випадку до того побитого чоловіка, який лежав на дорозі між Єрусалимом і Єрихоном. Душа зневажена, душа чекає помочі, а помочі немає. Навіть від найрідніших, навіть від найближчих людей. Чому? Тому що є байдужість і є абсолютна невіра в те, що там за гробом чогось душа потребує. І ось тому, дорогі у Христі, ми, кожен із нас, виявом того, що ми є християнами, виявом того, що ми хочемо творити волю Божу в цьому земному житті і хочемо проявити любов, співчуття і милосердя до тих, хто поруч із нами, є не тільки фізична допомога, є не тільки матеріальна допомога, є не тільки відвідини хворого, але є і поміч людині молитвою. І ось тому кожен із нас повинен це глибоко розуміти і усвідомлювати, наскільки важливим є це у житті кожного із нас. Тому молитва в часи хвороби, коли людина страждає, молитва, коли людина опинилася в безвихідній ситуації, так як цей чоловік, який мав багато приятелів, які з ним, значить, веселилися, раділи і забавлялися у веселих компаніях. Але він зрозумів, в той час, коли в нього настала біда, нещастя, вони не схотіли навіть прийти на службу Божу, щоб за нього помолитися. Він не просив у них ні грошей, він не просив їх ні якоїсь матеріальної допомоги, він просив просто. Жінка найняла службу, прийдіть і помоліться, аби Бог допоміг мені вийти з цієї ситуації. Ні один не прийшов. Або так часто ми спостерігаємо під час похоронів, коли помирають наші рідні, близькі, ви знаєте, дуже прикро, але одним із християнських обов'язків є похоронити свого ближнього. І такі стаються випадки, що на похорони не приходять навіть найближчі люди, навіть найближчі сусіди. Ви знаєте, ми хоронили якось в Казанові, я не пам'ятаю, може років два, може три, якогось чоловіка, який був засновником і народного руху, і козацтва, і стрілецтва, таке всяке позасновував купа політичних різних організацій. Але коли прийшлося супроводжувати до гробу цього чоловіка, не було кому винести з хати.
Ось. І я запитую, кажу, прошу і кажу, де ті козаки, де ті рухівці, де ті політичні організації, які засновував цей чоловік? Чому вони не прийшли провести його в останню дорогу? Ось вияв любові, ось вияв співчуття. Цього, на жаль, не завжди є у нас. І ось тому, дорогі во Христі, власне, віддати останню пошану людині, провести її, допомогти їй похоронити, це і так само вияв нашої любові і співчуття до тієї родини, яка втратила батька, чи втратила матір, чи втратила сина, чи дочку, брата, чи сестру. Прийшовши, помолившись, допоміг провести в останню дорогу, це і так само вияв нашої любові, милосердя і співчуття. І не завжди це так само притаманне нам. Ми всі біжимо, ми всі не маємо часу, нам не вистачає часу для себе, а не ще для когось. І ось подібне, що створиться, той священник і левит, вони пройшли мимо. Напевно, і той, і другий спішили десь. Напевно, і той, і другий мали якусь потребу, десь бігли. Але йшов самарянин, який був далекий, який був ані одної віри із тим побитим, ані одної національності, але проявив милосердя, проявив любов і співчуття. І ось тому, дорогі во Христі, сьогоднішня наша неділя, неділя, у яку Свята Церква вшановує і новомучеників, тих, які постраждали за Христа. Адже ж учора служилася Божественна літургія в нашому храмі за душі тих, які стали жертвами Голодомору. Сьогодні Свята Церква вшановує тих новомучеників, єпископів, священників і мирян Української автокефальної православної церкви, які були вивезені в часі сталінського гоніння на нашу українську церкву і які мученицьки загинули на Сибірі. Сьогодні ми ж згадуємо їхню пам'ять, і Святою Церквою встановлено в день апостола Фоми згадувати новомучеників, тих, які не так давно постраждали тільки за те, що сповідували Христа, і тільки за те, що молилися рідною мовою, і тільки за те, що любили Господа понад усе і любили свій край і своїх людей.
І свої традиції вшановували. Тому ми сьогодні згадуємо їх пам'ять, молимося, щоб Господь своєю милістю за молитвами цих новомучеників дарував і нам твердість і стійкість у вірі. Тому хай Божа милість, хай Божа благодать буде завжди із нами, і хай Господь своєю благодаттю зросить наші серця, зробить їх щирішими, добрішими і милосерднішими. Амінь.